Треба сказати, що навіть якщо Україна буде добре озброєна і мотивована, у Росії завжди є варіанти. Вони зараз цим варіантом користуються – залякати всіх інших за рахунок тих дій, які вони зараз проводять в Україні. Ось ці атаки по цивільному населенню, ці намагання позбавити людей майбутнього, світла, тепла, роз'єднати сім'ї, вбити якнаймога більше цивільних мешканців. Це ж не просто так. Це не просто програма по знесиленню України. Це програма залякування всіх інших. Тобто всім іншим, а союзних республік в Радянському Союзі, як відомо, було більше, ніж дві. І з цих більше, ніж двох, тільки Латвія, Литва і Естонія входять до НАТО і можуть вважати себе надійно захищеними ядерною парасолькою. Так от, всім цим країнам буде пропонуватися простий вибір. Або ви підкоряєтеся нашим інтеграційним планам, і когось ми приєднуємо до себе, когось робимо союзною республікою в союзній державі, це вже як ми вирішимо. Або з вами буде так, як з українцями. Може, ви якось і виживете, але вас будуть бомбити, знищувати, будуть знищувати вашу інфраструктуру. Всі наступні десятиріччя пройдуть у вас в турботах про виживання. Так що вибирайте або разом з Росією, або український варіант. І я думаю, що російська жорстокість по відношенню до України ще пов'язана з тим, що з точки зору російського політичного керівництва Україна має бути полігоном невезіння для всіх інших колишніх радянських республік. Так, можливо, героїчним полігоном. Так, можливо, багато хто співчуває українцям у їхній боротьбі, але люди завжди будуть думати, а що нам теж хочеться, щоб наші родичі загинули, щоб ми залишилися в розбомблених будинках, і це, з точки зору Путіна та його банди, має підвищувати рейтинг проросійських сил в цих всіх країнах. А це означатиме, що вони без бою мають здатися. І я хочу теж одну річ сказати. Ми ж маємо розуміти, що відбувається з тими, хто здався. Їх направляють на війну з тими, хто не здався. Це не означає, що вони собі можуть отримати мир. Ну от подивіться, що відбувається з нашими нещасними співвітчизниками на окупованих територіях. Їх же мобілізують в російську армію і використовують як гарматне м'ясо у війні проти власних співвітчизників. І уявіть собі на хвилину, що Росія анексувала Казахстан, навіть без війни. Що завтра буде з громадянами цієї країни? Їх візьмуть в російську армію, пошлють там воювати з тією державою, яка не захоче бути під російською владою, з тією ж Україною. Як зараз женуть на український фронт бурятів, тувинців, чеченців, всі ці народи, які були свого часу поневолені Російською імперією. Оце доля будь-якого народу, який захоче бути в єдності державній з Російською Федерацією. Я тому весь час і кажу, ми можемо вибратися з цієї пастки російської тільки всі разом. Тільки солідарність колишніх республік Радянського Союзу може дозволити нам запобігти, перервати цей ланцюг смерті, який був запрограмований ще у 1991 році.